Хуртовина виє, плаче, ліс закидала сніжком. Що там? Сани, кони скачуть, хтось на санях із мішком.
Що за пан там? Хто побачить, хто махає із саней, то святий Микола скаче, покровитель всіх дітей.
Дорогі діти, шановні дорослі, щиро вітаю вас із Днем Святого Миколая. Свято радості й добра, цей день бажаю вам тепла, здоровими, щоб всі були, від Миколая подарунки знайшли. Кому різочку, кому презент, це найчарівніший святковий момент. Хай в цей день панує свято, поруч рідних буде багато. Не сумуйте й не сваріться, з ворогами помиріться.
До добра вас закликаєм, друзів гарних всім бажаєм.
Хай будуть щедрі подарунки і усмішки скрізь на вустах.
Звертаюсь до вас із проханням, дорогі діти. Учіться, слухайте своїх рідних, вчителів, вихователів, любіть свій народ, свою рідну землю, будьте добрі та чемні. Це, бо це для мене найбільша втіха. А я буду благати Господа, щоб дав нам надію на кращу долю, краще майбутнє. В цей чудесний день святковий, трохи морозний та зимовий, з Миколаєм вас вітаєм, здоров'я й радості бажаєм!
Миколаєм вас вітаєм, здоров'я і радості бажаєм.
Святий Миколай йде з високого неба, несе нам дарунки, що кому і треба. Гарненькі, гарненькі, маленькі ангели йому помагають. Там, де чемні діти, там вони ступають. Частенько, частенько.